Вітаю на черговому випуску новинного дайджесту по FIFA двадцять три. Натисни вподобайку, підпишись на канал і не забудь про дзвоник, щоб не провтикати нове відео. Давай разом глянемо, що нового в світі FIFA. Поїхали!
Якщо тобі потрібні монети, хочу порадити тобі мого партнера ShopOGame. В них все надійно, швидко, ти будеш задоволений. При замовленні монеток вкажи промокод NoobFifa і отримаєш знижку. Посилання на їх сайт ти знайдеш в описі каналу, а також в закрепі.
Друзі, сьогодні буде пак з соточкою героїв. Це буде другий пак на моєму аккаунті такий. Перший пак я відкривав от в цьому відосі, тут зараз буде десь отут підказочка буде. Також відкрию пік з героєм вісімдесят сім плюс, тому додивіться цей відос до кінця, буде цікаво. Так, в завданнях нічого нового нема, але в S B C у нас додали два цікаві івенти. Алехандро Фернандес Іглесіас. На позиції ЦАПа також можна змінити позицію на ЦП і ЛП. Представник Кадісу з Іспанії, перша Ла Ліга Сантандер. сто вісімдесят два сантиметри зросту, медіум-медіум, чотири на чотири, права нога. Acceleration вісімдесят вісім, спринт вісімдесят, для ЦАПа більш-менш непогано. З ударами також більш-менш, якщо підтягнути їх стилем зіграності, з пасами все прям чудово. Short pass дев'яносто, long pass вісімдесят вісім, підкрутка дев'яносто, точність штрафних ударів вісімдесят п'ять також на рівні. Agility, баланс вісімдесят вісім на вісімдесят, ну, при його зрості, в принципі, більш-менш. Навіть має захисні характеристики, тобто, якщо при використовуванні стилю зіграності тінь, можна підтягнути йому трошки defending і pace і використовувати його на позиції box-to-box, в принципі, зірочки а, та пас йому це дозволяють. Стаміна вісімдесят п'ять, сила сімдесят чотири, агресія вісімдесят. Дуже багато талантів, сильні штрафні, міцний гравець, підкати, лідерство, причухан, лонгшоти і плеймейкер. Шведи і файншоту у нього немає. Цінник по футбіну п'ятдесят тисяч монет, вимоги по зборці. Один гравець з Ла Ліги, один гравець команди тижня, рейтинг мінімум вісімдесят чотири. І це все. Ну, я не знаю, мені от, здається, звичайний Вальверде буде набагато краще, ніж цей чувак, якщо використовувати його на ЦП. До речі, при використанні е, любого стилю зіграності в нього буде стиль бігу контрольований. Тому якщо використовувати його на ЦАПі, то це буде сто відсотків Хантер, а якщо використовувати його на ЦП, то буде сто відсотків тінь, щоб підтягнути максимально pace і захист. Ну, чесно кажучи, я пройшов би повз цю карту. Щось вона мені зовсім ніяк не по-, не подобається. Не, не знаю, якась херня, чесно кажучи. <laughs> вісімдесят сім плюс базова або FIFA World Cup Hero.
Пік з трьох гравців на вибір, це дуже цікаво. Піки ми дуже любимо, тому що в них шанс дуже прикольний. Давайте подивимося, які вимоги до зборки. Перша зборка вісімдесят четвертий рейтинг і гравець команди тижня. Отримаємо пак з дванадцятьма гравцями, чотири золотих, чотири срібних, чотири бронзових, один з них рарний. Друга зборка вісімдесят п'ятий рейтинг. І отримаємо пак з двадцятьма чотирма предметами, включаючи гравців і розходні матеріали, як мінімум двадцять золотих, сім з них рарних. Це пак за п'ятнадцять тисяч. І третя зборка, загальний рейтинг мінімум вісімдесят шість. І отримав пак за двадцять п'ять тисяч, це дванадцять золотих гравців, три з них рарних. Паки, в принципі, другий, третій більш-менш непогані, тому можна збирати. Також, друзі, кожного дня я вам нагадую, збирайте модифікатори позицій. Вони дуже корисні при зборках S B C, а також при модифікації ваших складів. Давайте перейдемо до паків. Для того, щоб зібрати пік з героєм, мені довелось зібрати пак з соточкою гравців Центуріонів, другий пакет. А для того, щоб його відкрити, мені доводиться зайти в веб-додаток. Тому що eSports кончені дебіли, і вони не можуть зробити так, щоб ти міг через PlayStation відкрити і не більше тридцяти паків тобі показують. Ну, кончені дебіли, як завжди. Через E A Sports. І шукаємо ми цей пак серед безліч мільйонів тисяч пакетів. І де ж цей сраний пак? І де ж він тут? Ось він. Ну що, буду відкривати, come on. <laughs> Я чую, як мені вже насрали. Парехо вісімдесят вісім. Гюндоган. Боже, яке лайно. Боже, яке лайно. Боже, яке лайно. Боже мій. Ви бачили таке лайно? Хоч раз, пацани, тільки чесно. Йо-майо. Це страшне. Один walkout inform. І ще один walkout Де Хеа. Ой, бляха. Це страшне. Я думав, що буде щось, ну, трошечки більш цікаве. А, стоп, це ще не все було. Воно, <laughs> ха-ха, воно ж тут не це показує, стоп. Ще один inform вісімдесят перший, Азар вісімдесят чотири, Карвахаль, Ернандес, вісімдесят третій, вісімдесят другий. Ну і ще що? І... І все. Прикольно.
Веб-додаток, походу, <laughs> був в шоці, що я стільки гравців відкрив. <laughs> Ох, єпона мамка, скільки у нас ще дублікатів, друзі. Ну що ж, остання зборочка на пік з героєм. вісімдесят сім плюс. Пік один з трьох на вибір. Фух. Що ж, come on. Боже, допоможи. Дублікатів нема. Два World Cup і один звичайний. Добре, починаємо з правого. Фізика дев'яносто один. Ого. Це захисник. сімдесят п'ять пейс. Це якийсь Маскерано. Кьолер, блядь. Окей, номер два. вісімдесят п'ять фізика. О, сорок сім. вісімдесят шість дріблінг. Паси погані, удари гарні. Пейс більш-менш. Вьоль... Ну, Вьоллер це ще більш-менш, але ж все одно. Ладно, не на... А! На останнього надія. вісімдесят дев'ять фізика, дев'яносто один деф, блядь. Це якийсь захисник. І це сімдесят вісім пейс. Ну, яке ж лайно. Маркос, блядь. Ой, бляха, і що ж його робити, а? Треба дивитись по ціні. Маркес сто вісімдесят сім ка, Вьоллер сто шістдесят два, Вьоллер сто тридцять вісім. Так, коротше, я скористався підказкою поміч друга. <laughs> І мені сказали, бери Фьоллера замість Кріштіану. Тому, мабуть, я так і зроблю. Окей, welcome to the club, buddy. Ну що ж, друзі, дякую, що додивились цей відос до кінця. Пишіть в коментарі, хто вам випав в цьому піку, а також хто відкривав пак з соточкою гравців. Не забувайте підписуватись, підтримуйте, будь ласка, україномовний контент. І не лінуйтеся писати коментарі, друзі. Це дуже допомагає просуненню а, мого контенту, а також росту мого каналу, друзі. Всіх радий був бачити, всім покеда, слава Україні!
Погнався пездець, заблудився пездець, загубився пездець, зірвався пездець, погнався пездець, заблудився пездець, загубився.